На цьогорічний 78-й за рахунком Женевський автосалон виробники зі всього світу привезли до Швейцарії понад 130 новеньких автомобілів, з якими відвідувачі знайомились у залах Палекспо, загальна площа яких перевищує 77 тисяч квадратних метрів. Проте найчастіше гостей автосалону цікавлять зовсім інші цифри. Ну, наприклад, скільки вартує найдорожча прем'єра цьогорічної Женеви. Суперкар Bugatti Veyron наразі має в прайс-листі кругленьку суму, проте не має кінця досконалості. Маркетологи компанії вирішили, що моделі Veyron варто додати трошки розкоші. Поточнимо, що машина коштує фактично 1,5 мільйони євро, а її нова модифікація ще дорожча на 100-150 тисяч євро. Назва машини Veyron ABG і створена вона спільно з домом моди Hermes. Головна відмінність цієї версії – оригінальний зовнішній вигляд і багате внутрішнє оздоблення. Технічної частини інженери вирішили не чіпати, і вони, здається, мали рацію, адже в рух Veyron приводиться надпотужним 8-літровим двигуном, що має в собі 1001 кінську силу. Зібрати компанія планує не більше 5 чи 10 схожих машин, тож ермесівський Veyron є справжнім ексклюзивом. Компанія Pininfarina інтригувала своїх шанувальників понад 3 роки. Результатом, який виставили на розсуд публіки, став футуристичний повнопривідний концепт синтезі. Перекладається це з італійської як синтез, і у цьому випадку означає поєднання краси, динамічності та зручності. При проєктуванні інженери пішли від зворотнього. Тобто спочатку вони спланували кузов, а вже потім під нього сформували всі нутрощі авто. Двигун створено з використанням водневих елементів. Побудована чотиримісна машина на платформі Maserati Gran Turismo. Ціна машини наразі невідома, проте італійці не відкидають серійного виробництва синтезі. Та навіть оголосили можливий об'єм виробництва – 15 тисяч машин на рік. Італійське ательє Zagato представило в Женеві власне бачення однієї з моделей Bentley. Машина має назву GTZ та побудована на базі купе GT Speed. Авто отримало повністю новий алюмінієвий кузов, який збирається вручну. Головні відмінності – розширені колісні арки, видозмінена корма та нові кольори екстер'єру. Салон отримав ще розкішніше оздоблення шкірою та нову центральну консоль. Двигун інженери Zagato не міняли. W12 потужністю 600 коней має цілком влаштувати потенційних власників машини. Наразі автомобіль має статус концепту. Цілком можливе серійне виробництво, але, звичайно ж, обмеженою серією. Нагадаємо, що GTZ не перша робота Zagato з елітним автовиробником. До цього часу загатівці встигли успішно попрацювати з Ferrari, Spyker, Aston Martin, Jaguar та навіть Rolls-Royce.